Не встав на партнершу. Але я пішов і потім е- зайнявся мастурбацією. Як з цим боротись? В нього статевий член не падав півтори доби. А коли вже треба статевий акт, то е- він падає. Я відправляю таких пацієнтів до е- психотерапевта. Що з'явилось першопричинно е- того, що хлопець почав мастурбувати. Не треба ругати своїх дітей за це. Так, друзі, привіт всім. Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже цікаву тему з приводу того, що таке мастурбація, що таке туга мастурбація, як взагалі мастурбація впливає на лібідо та ерекцію, чи треба взагалі переглядати порно, як воно впливає на ваше сексуальне життя. З вас лайк, підписка, можете залишати свій коментар і написати плюс-мінус, скільки разів на тиждень ви мастурбуєте. Відбувається це з порно або відбувається це без порно. Хочу почати з того, що взагалом приблизно десь сімдесят п'ять — сімдесят вісім відсотків чоловіків займаються мастурбацією. А ті, хто не займається, то це неправда. Все одно рано чи пізно вони почнуть е- мастурбувати. І це треба робити, це є нормою приблизно два-три рази на тиждень. Якщо у вас немає регулярного статевого життя, якщо все ж таки воно є, можна і не мастурбувати. Головне, щоб не було застійних явищ в передміхуровій залозі. Нещодавно в мене був пацієнт, йому там тридцять два роки, і він каже мені, що прийшов з запитом загалом з порушенням якості ерекції, бо в нього з'явилась партнерша і немає нормальної ерекції. І я задаю питання, як часто статевий акт? Він каже, та от була перша партнерша. Я розумію, що автоматично треба задати питання з приводу мастурбації. Питаю, як часто була мастурбація? Він каже, кожен день по два-три рази на день. Я розумію, що тут уже йде симптом тугої мастурбації. Сила стискання, швидкість рухів рукою і самих фрикцій за допомогою руки його більше задовільняє, чим фізіологічна партнерша, яка знаходиться поряд. Того і у пацієнтів таких з'являються проблеми з якістю ерекції. Ну і в підсумку це призводить до того, що є симптом тугої мастурбації. Як з цим боротись? В першу чергу я відправляю таких пацієнтів до психотерапевта, а також відправляю таких пацієнтів до сексолога. Того, що треба зрозуміти, що з'явилось першопричинно того, що хлопець почав мастурбувати щоденно по декілька разів на день. Це може бути психологічна дитяча травма, тобто спалили хлопчика за мастурбацією. Психологічно в чотирнадцять-п'ятнадцять років хлопець ще не розуміє, як фізіологічно займатися статевим актом. Того він себе самозадовільняє, в нього починаються нічні полюції, починається мастурбація. Це являється нормою. Не треба ругати своїх дітей за це. І на цьому фоні е, діти бояться займатися статевим актом вже в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. У них це все тялиться Е, до двадцяти п'яти до тридцяти років, і це все супроводжується мастурбацією. От тоді реально з'являються великі проблеми. Він боїться це робити е, з фізіологічною партнершою, да, займатися сексом, краще він буде себе задовільняти. Коли треба звернути увагу, що мастурбації у вас багато? В першу чергу, коли ви розумієте, що це вам приносить задоволення і це треба робити кожен день. Якщо ви розумієте, що це ви можете робити навіть в публічних місцях, ну, тобто в публічному туалеті, тобто це вже як фізіологічна потреба це зробити. Третє, е, якщо ви розумієте, що замість того, щоб піти на якусь вечірку, да, вам краще залишитись вдома і помастурбувати. Тобто це вже не є нормою. Того, що е, ви, організм потребує викиду дофаміну, а ви знаходите це тільки в тому, що є мастурбація і, і все. Більше у вас ніякого задоволення в житті не існує. Є ще така історія, коли у відносинах є, в мене буває, приходять такі пацієнти, які розказують про те, що є і статевий акт, і мастурбація. Чи треба це робити? Я вважаю, що ні. Періодично е, якби можна це обговорити навіть з партнершою, що ви хочете це робити, але партнерша може бути, і партнерша може це робити вам. Є така річ в сексуальному житті, да, там взагалі в організмі, як сексуальна конституція. І треба, щоб оба партнера вони зійшлись в цьому плані, того що якщо хтось хоче три рази на тиждень, а, наприклад, партнерша хоче раз на два тижні, то е, чоловік буде шукати виходи для того, щоб е, заміняти статевий акт. Як правило, це відбувається з мастурбацією, що в подальшому все-таки призведе до негативних наслідків в статевому житті. Бувають різні ситуації, коли не можна займатися статевим актом е- з партнершою, але мастурбація – це раді Бога, Бог в помощь. Але якщо є регулярний статевий акт, окрім того, що є і мастурбація, ще й з порно, то повірте мені, що в подальшому ви секс будете заміняти мастурбацією. Того, що наш організм по факту лінивий, вам краще подрати піти в туалет, чим е, зайнятися сексом. Е, і голова розуміє, треба е, спочатку прелюдія, потім треба секс. Тобто це великий викид алергії статевий акт. Краще помастурбувати. Тому я не рекомендую в парах, якщо є регулярний статевий акт, хлопцям не рекомендую е, ще й мастурбувати. Того, що і так є нормальний викид дофаміну, але якщо ви зранку отримали викид дофаміну при мастурбації, то на вечір ви вже не сильно захочете статевого акту. І тоді партнерша буде задаватись питанням цим, типу, чого він мене не хоче, або е, Якось він до мене по-іншому почав відноситись. Тому, якщо є регулярний статевий акт, то не треба в сім'ї, да, там, в відносинах і мастурбації. Основне питання е, того, чи треба це робити з порно і чи треба взагалом переглядати порно. Чого взагалі чоловіки дивляться е, порно? Е, простіше всього піти в туалет, е, помастурбувати і отримати викид дофаміну, да, і задоволення, і далі піти дивитись телевізор. Це простіше всього. Але шляхи отримання задоволення та викиду дофаміну, знову ж таки, чоловік шукає простіше. Він шукає перегляд порно, він шукає в порнохабі те відео, яке його задовільняє сьогодні. Як правило, це починається з класичного відео. І в подальшому, якщо це буде частіше і частіше, це ці всі відео і картинки, вони будуть змінюватись. І ви будете все довше і довше шукати те відео, яке візуально вас задовільняє. Як правило, ви ще можете відкривати відео і одразу перематувати на кінець відео для того, щоб там, де вже є отримання задоволення. Я, до речі, бачив е, відео, нещодавно мені друг скинув, як мужик, типу, вісім вечора порнохаб починає листати, а потім таке проходить там дев'ять годин, і він продовжує листати, типу, там, на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятій сторінці, типу, знаєш. Він фізіологічно, ви шукаєте все довше і довше те відео, яке вас може психологічно е- задовільнити. Тобто тут уже теж собі галочку треба ставити і розуміти, що це не є нормою. На мою думку, це є реальною проблематикою того, що чоловіки не задаються питанням, як краще зайнятися статевим актом, а як швидше піти подати для того, щоб отримати знову ж це задоволення. Відповідаю на питання, чи треба переглядати порно під час мастурбації. Можна це робити, але не регулярно. Того, що якщо ви мастурбуєте з порно, то ви можете замітити одну таку історію. Кожен раз ви е- шукаєте більш жорсткіше відео. Чого так відбувається? Того, що при отриманні оргазму, коли йде викид дофаміну, е- окситоцину, пролактину, загалом це викликає задоволення. Кожен раз організм розуміє, що він хоче нову порцію цього задоволення, нову порцію викиду дофаміну, а для цього треба це задовольнити і психологічно, і картинка має бути певна для того, щоб е, голова отримала той викид дофаміну. Тому е, кожен з вас має мастурбувати е, і представляти того, що ми з вами по-різному виховані, того, що ми в себе в голові допускаємо певні норми, які можна, які не можна. Хтось спробував е, там в парі тільки вдвох, хтось пробував секс втрьох, а хтось взагалі груповий секс. І це е, різні е, стадії психологічного навантаження. Тому я рекомендую мастурбувати без порно, тобто представляти це все. З приводу того, як загалом впливає порнографія. Психологічно це впливає негативно, того що довготривалий перегляд порно плюс мастурбація, знову ж таки, буде призводити до порушення якості ерекції, коли з'являється фізіологічна партнерша. Вона не вміє робити того, що ви бачили в відео, і одразу в голові е, відбувається збій, і ці всі імпульси перестають працювати, і відбувається порушення якості ерекції. Того, що ви хочете так, як було в тому відео, фізіологічна е, дівчинка не вміє цього робити, і починаються оці проблеми з е, тим, що член або взагалі не піднімається, або є ерекція тільки на прелюдіях, а коли вже треба статевий акт, то е, він падає просто-напросто. З приводу кількості еякуляту, деякі пацієнти мені кажуть, я хочу, щоб було як от в порно, да, там дуже багато еякуляту. Вони е, роблять штучний еякулят, тобто розводять той самий гавіскол, да, там, з лубрикантами. Це нереально займатися сексом по сім-вісім годин без препаратів, без ін'єкцій, і в тому числі і мати, знову ж таки, велику кількість еякуляту. Не прирівнюйте себе ніколи до порноакторів, які знаходяться, да, там, по ту сторону екрану. Того, що вони роблять певні маніпуляції, колять певні ін'єкції в статевий член для того, щоб він стояв. Але, знову ж таки, я знаю історію про те, що м- потім це може бути і від цих ін'єкцій може бути і пріапізм, коли статевий член не падає. Я бачив е- інтерв'ю одного порноактора, він розказував, як він вколов собі три ін'єкції, і в нього статевий член не падав півтори доби. Це не є нормою. Тобто в цій ситуації треба звертатися вже до уролога, скоріше за все робити е, операцію, того що якщо буде пріапізм, то варіант того, що потім буде нормальна ерекція, дуже близький. В шістдесяти-сімдесяти відсотках таких пацієнтів порушується якість ерекції. Тобто кров приливає в статевий член, але нормально вона вже звідти не відходить. І починається застій крові в статевому члені, і це призводить потім до некрозу тканини просто-напросто. Тому з приводу того, як це робиться в порно-відео, не намагайтесь собі вдягати ці кільця на статеві члени, як ще бували такі історії, що замість силіконових кілець шайби надягають, потім приїжджають до вас для того, щоб він краще стояв. Це велика проблема того, що да, ви хочете всі нормальну ерекцію, але для того треба готуватись. По-перше, ходити до урологів, по-друге, для того, як порноактори, вони готуються дуже довго до великих зйомочних днів.
Якщо в нього статевий акт по шість-сім разів на день, це не означає, що це він самостійно може це зробити. Якщо ви розумієте, що дуже часто перегляд порно, то треба звернути на це увагу, тому що буде потім проблема з ерекцією, коли буде фізіологічна партнерша. А ви до мене потім приходите і за одну консультацію кажете: слухайте, в мене проблема, що мені робити? В цій ситуації я можу назначити максимум препарати, там, які покращують якість ерекції, але все одно, коли я вам кажу, вам треба звернутися до психотерапевта, до сексолога, і ви такі дивитесь, то що в мене проблеми з головою, а то, що ви якби, ну, дрочили з чотирнадцяти років три рази на день, то це ви не рахуєте проблемою. Знову ж таки, недавня історія. Був пацієнт, якому щось за тридцять, там, тридцять три, тридцять чотири, і він рахує, що два-три рази на день це норма. А до мене він прийшов з запитом того, що є порушення якості ерекції. Каже, щось в мене не вставила партнершу. Але я пішов і потім е- зайнявся мастурбацією. Тобто я задаю питання, при статевому акті порушення ерекції є? Є, кажу. А при перегляді порно? Він каже, ні, все хорошо. Тобто це психологічно е- симптом тугої мастурбації. Дуже багато порно, і це є порнозалежністю. Тобто він після, замість того, щоб зайнятися сексом, пішов просто мастурбувати. Є навіть такі пацієнти, які займаються статевим актом, а потім ще йдуть в вбиральню і ще мастурбують, замість того, щоб займатися ще раз другим статевим актом. В цій ситуації це треба сексолог, сексопатолог і психотерапевт. З приводу перегляду порно в стосунках, я би вам би рекомендував би переглядати це разом з партнершою своєю, для того, щоб дати партнеру зрозуміти, що вам подобається, що не подобається, як би ви хотіли, можливо. Тобто разом це робити можна і треба інколи це робити для того, щоб було краще лібідо, збудження і для того, щоб ви зрозуміли свого партнера краще. В общем, підсумовуємо. Плюси з перегляду порно. Ви сексуально можете більше відкриватись, якщо ви переглядаєте це з партнером. Це треба робити і дивитись нерегулярно, але все ж таки не забиватись в куток, да, і вчитись чомусь новому. Мінуси порно може бути симптом тугої мастурбації, порушення якості ерекції, порушення лібідо, проблеми в сім'ї. Психологічно це може бути великою проблемою, з якою ви потім просто-напросто не злізете. З вас лайк, підписка, жмакайте колокольчик, залишайте свої питання і кажіть, чи переглядаєте ви порно. Всім гарного дня і хорошої вам ерекції.